Вітання всім підписникам та читачам Центру протидії дезінформації. Насамперед хочу подякувати кожному, хто читає, поширює та допомагає своєю увагою не забувати, що війна на інформаційному полі триває. Центр разом з усією країною реагує на нові виклики та крок за кроком формує інформаційний імунітет нації. Нам вдалося переграти ворога на його полі. Російська пропаганда втратила свій вплив на українців, та війна триває. За рік ми зафіксували близько десяти тисяч фейків, заблокували близько двохсот ворожих ютуб-каналів, одинадцять сайтів. Також за рік публікації центру прочитали майже сто шістдесят мільйонів раз. Тому ще раз дякую всім однодумцям. Хочеться побажати в прийдешньому році насамперед міцного здоров'я нашим захисникам і захисницям і швидкого повернення з перемогою. Велика подяка медикам, волонтерам, енергетикам, пожежним, усім, хто щодня здійснює подвиги, адже ми нація супергероїв. І вже по традиції, слава Україні, слава нації і з Новим роком, з майбутньою перемогою!